Врятувати життя людини до приїзду швидкої допомоги. Комунальні заклади Чернівців почали оснащувати автоматичними дефібриляторами, які мають допомогти у критичних ситуаціях. Де розміщені прилади та як ними користуватися? Всі деталі у наступному сюжеті.
Автоматичний зовнішній дефібрилятор рятує життя. У Чернівцях реалізують проєкт, у рамках якого одинадцять приладів А З Д встановлюють у закладах культури, освіти та спорту міста.
Це міська рада, це департамент соцполітики, теж там багато людей знаход... ну, може знаходитися. Також чотири заклади освіти ми вибрали і е, також культурні. Це є наш літній театр, це є центр Миколайчука і центр культурно-мистецький сад «Гора».
Зокрема, один з таких приладів встановили у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія». Автоматичний зовнішній дефібрилятор має голосову інструкцію. Потрібно лише ввімкнути, і він підкаже подальші дії. А використовується прилад під час критичних ситуацій.
Людина, як правило, втрачає свідомість, вона лежить. Тобто, якщо лежить, та ви, це знов-таки це моменти тренінгу, ви оцінюєте, чи немає загрози вашому життю, підходите, оцінюєте стан його свідомості. От, е, можна чути, там пульс є на магістральних артеріях, нема, е, як зазвичай. Да, тобто, і е, надалі проводяться вже базові е, елементи підтримки життя. Це непрямий масаж серця, це е, штучне дихання, так, і третім етапом по A B C D, та, це дефібриляція.
Є два базових показники – це стан біологічної і клінічної смерті. Статистично зазначається, що стан клінічної смерті – це є до п'яти хвилин, все, що довше, це є біологічна смерть. Найважливіше – скористатися автоматичним зовнішнім дефібрилятором до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Тому що там фахівці, там спеціалісти, а ми говоримо зараз про те, що як цивільні люди, не маючи медичної освіти, можуть врятувати життя.
Кожна хвилина – це є мінус двадцять відсотків. Тобто, якщо ми на першу хвилину скористалися А З Д-апаратом, скористалися вміннями і зразу розпочали базову реанімаційну підтримку життя, ми врятуємо вісімдесят відсотків.
Оскільки прилади встановили у комунальних закладах, то в першу чергу проінструктували і самих працівників.
Кожен учасник тренінгу отримав сертифікат. Тренінги проводили досвідчені тренера, інструктори від Європейської ради реанімації, від різних інших організацій, які є сьогодні, крім того, що тренерами їх мають наукові ступені, всі вони є співробітниками навчально-тренінгового центру симуляційної медицини. На цьому ми не говоримо, що завершили навчання, цього достатньо, ні, цього недостатньо. Ці навички має знати кожен, і ці навички мають формуватися з шкільної парти.
Ножиці атравматичні.
Атравматично.
Клапан для проведення штучної вентиляції легень.
Е, бритва, для того, щоб якщо волосяний покрив, ну, щоб електроди щільно е, були накладені. Це спиртова серветка і обов'язково рукавички. Тобто, якщо ви надаєте будь-яку допомогу, ви маєте дбати про свою безпеку.
Тетяна Дубіцька, Катерина Гушул, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.